От уявіть собі, у вас є ідеальна, як здається, рекламна кампанія. Яскраві банери, величезні знижки, і ви вже уявляєте, як повалять клієнти. Але щось іде не так. І замість шалених прибутків компанія отримує просто катастрофічний штраф. Сьогодні ми розберемо одну таку історію. Історію про те, як одна єдина помилка в рекламі може коштувати, увага, понад півмільйона гривень. А починалося все, знаєте, так оптимістично. От вона, Ольга, керівниця відділу маркетингу магазину «Модний простір», дивиться на щойно створений банер і, мабуть, думає: «Краса, оце воно!» Вона абсолютно впевнена, що цей стильний, модний напис англійською – це пряме попадання. Ну це ж класика жанру, правда? Усі так роблять, і люди точно повалять. І ось він, той самий банер-винуватець. Великий, червоний, помітний. «MEGA sale мінус 70%». Всього три слова. Команда була впевнена, ну це ж усім зрозуміло, що тут пояснювати. Але саме в цій, знаєте, такій простій і лаконічній фразі і крилася та сама бомба уповільненої дії. Бо ж ніяких дат, ніяких умов і, що важливо, жодного слова українською.
Ну і виникає логічне питання, а чому вони так зробили? Думаєте, зі злого умислу? Та ні. У команди були цілком, ну, людські виправдання. По-перше, дедлайни горіли, як завжди. По-друге, хотілося виглядати стильно, знаєте, по-європейськи. По-третє, була ця залізна впевненість, та всі ж так роблять. Ну і головний аргумент – просто вишенька на торті. Come on, це ж просто реклама, а не юридичний договір. Хто там буде до якихось дрібниць чіплятися? Як виявилося, знайшлися ті, хто буде.
І тут історія робить дуже різкий поворот. Ейфорія від запуску кампанії тривала, ну, може, днів зо три, бо знайшовся один незадоволений клієнт. І це був не той клієнт, що просто мовчки піде і більше не повернеться. Ні, ця людина відчула себе ошуканою і вирішила діяти. І вона діяла. Взяла і написала офіційну скаргу прямо в Держпродспоживслужбу. І в чому ж була суть претензії? А все просто: людина прийшла в магазин, натхненна обіцянкою величезної знижки в 70%. А що побачила насправді? Що ця мега-знижка діє, ну, на кілька старих залежалих речей, а на все інше ні. Уявляєте це розчарування? От саме це відчуття, що тебе, грубо кажучи, обвели навколо пальця, і стало тим самим спусковим гачком для офіційної перевірки. Так, переходимо до наступного етапу. Отже, перевірка. Уявіть цю картину. Звичайний день в магазині «Модний простір». Грає музика, консультанти посміхаються, дзвенить дзвіночок на дверях. Але заходять не покупці, заходять люди з посвідченнями, інспектори. І знаєте, атмосфера в магазині змінюється просто миттєво. Усмішки зникають, музика наче стихає, і в повітрі з'являється така густа тривога.
І що ви думаєте, інспекторам довго довелося шукати? Та ні, ані трохи. Порушення були, як то кажуть, на поверхні. Перше – реклама не державною мовою. Це раз. Друге – не вказано, коли акція починається і коли закінчується. Це два. Третє – взагалі не зрозуміло, на які саме товари діє знижка. Це три. І висновок – така реклама може вводити людей в оману. Кожен з цих пунктів – це пряме, беззаперечне порушення закону про рекламу. Просто ідеальний шторм для штрафу.
Отже, маємо цілий букет порушень, кілька, здавалося б, дрібних помилок, але якими ж виявилися фінансові наслідки всієї цієї історії? Давайте дивитися.
Для початку давайте зафіксуємо відправну точку. Скільки взагалі коштувала ця рекламна кампанія? Ну там друк банерів, розміщення на білбордах, щось в інтернеті. Разом набігло 120 тисяч гривень. Запам'ятайте, будь ласка, цю цифру – 120 тисяч. Бо вона, як виявиться, є ключовою для всієї подальшої математики. А тепер найцікавіше – формула покарання. Вона чітко прописана в законі, тут нічого не вигадаєш. За недобросовісну рекламу, яка вводить споживача в оману, держава виставляє штраф. І цей штраф – п'ятикратна вартість розповсюдження цієї реклами. Хочу наголосити, не від прибутку, не якась там фіксована сума, а саме 5 разів по вартості самої реклами. Проста і жорстока арифметика. Ну що, готові? Беремо наші 120 тисяч гривень, множимо їх на 5 і отримуємо 600 тисяч гривень. 600 тисяч – це не просто цифра, це реальна ціна, яку магазин «Модний простір» мав заплатити за один єдиний такий стильний і такий юридично безграмотний банер.
Я думаю, першою реакцією в компанії був шок, потім, можливо, розпач. Але знаєте, що найважливіше? Те, що було потім. А потім прийшло усвідомлення. Керівництво не стало шукати крайніх, звільняти маркетологів. Замість цього вони прийняли дуже мудре рішення – перетворити цю, м'яко кажучи, дорогу помилку на чіткий процес, на систему, яка просто не дозволить такому повторитися.
І ось що вони зробили. Створили простий, але геніальний внутрішній чек-лист. Тепер жоден, чуєте, жоден рекламний креатив не йде в друк чи в інтернет, поки не пройде 4 етапи перевірки. Перше – мова, тільки українська. Друге – деталі знижки, дати, місце, умови – все має бути чітко. Третє – чесність, ніяких відсотків, що вводять в оману. І четверте, найголовніше – віза юриста. Без підпису юриста – нікуди.
А тепер подивіться, це просто блискуча ілюстрація всієї історії. От зліва ми бачимо той самий банер вартістю 600 тисяч гривень, а справа – те, як мало бути. Великий весняний розпродаж, знижки до мінус 70% на вибрані товари і так далі. Погодьтеся, виглядає не менш привабливо. Але ключова відмінність у тому, що правильний варіант не тільки привабливий для клієнта, а й абсолютно безпечний для бізнесу.
І знаєте, фраза Ольги, тієї самої керівниці маркетингу, тут просто ідеально все підсумовує. Вона сказала: "Ну от, тепер ми хоч як Європа, не тільки на вигляд, а й по правилах". І в цьому вся суть. Їхнє прагнення бути європейськими нарешті трансформувалося. Від простого копіювання зовнішніх атрибутів, як от англійські написи, до впровадження справжніх європейських правил гри, прозорих і чесних.
Гаразд. Історія магазину «Модний простір» дуже повчальна. Але це ж не просто байка на ніч, правда? Це дуже конкретний урок. Урок для кожного, хто займається бізнесом, хто робить рекламу. Тож давайте тепер перейдемо від історії до практики, до конкретних правил, які допоможуть не наступити на ті самі граблі.
Отже, я зібрав сім головних правил, сім висновків з цієї історії на 600 тисяч. Перше. Будь-який напис «sale» чи «акція» – це вже реклама, і вона підпадає під дію закону. Друге. Державна мова, тобто українська, це не опція, це обов'язок. Третє. Вказуйте умови, що, де і коли. Завжди. Четверте. Пам'ятайте про математику. Чим більший бюджет на рекламу, тим більший потенційний штраф. П'яте. Золоте правило. Юрист до запуску кампанії обійдеться набагато дешевше, ніж юрист у суді після неї. Шосте. Маркетологи мають знати хоча б основи закону про рекламу. І сьоме. Слухайте скарги клієнтів. Це ваші ранні попереджувальні сигнали. Це, друзі, не просто поради, це справжня інвестиція у безпеку бізнесу.
І наостанок просто одне питання, щоб подумати. Подивіться на свій останній рекламний креатив. От просто зараз, якщо є можливість. Чи є 100% впевненість, що він не тільки генерує ліди і продажі, а й повністю до останньої коми відповідає закону? Чи, можливо, десь там, у вашому найуспішнішому креативі, теж тихесенько цокає годинниковий механізм бомби уповільненої дії?